Сьогодні починається віртуальна екскурсія по пам'ятних місцях міста Запоріжжя. Знаменитий острів Хортиця. Острів Хортиця – це історичний і природничий заповідник, розташований на річці Дніпро в межах Хортицького району Запорізької області. Острів Хортиця відомий ще як місце розташування Запорізької Січі Козацької республіки, яка існувала з шістнадцятого століття до вісімнадцятого століття. Музей історії козацтва. Музей історії козацтва в Запоріжжі є важливим культурним об'єктом регіону, що присвячений вивченню та представленню історії та традиції козацтва. У Музей історії козацтва в Запоріжжі був офіційно заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Перші експозиції були розміщені в приміщенні Запорізької Січі, яке було відкрите для відвідувачів. На сьогоднішній день Музей історії козацтва Запоріжжя є важливим культурним центром міста та регіону. Він є популярною туристичною пам'яткою, що приваблює відвідувачів своєю багатою колекцією артефактів, цікавими виставками та заходами. У музеї можна побачити різноманітні експонати, пов'язані з історією та побутом козацького періоду, такі як зброя, одяг, побутові предмети, макети козацьких куренів та інші артефакти. Також проводять екскурсії, лекції та інші заходи, спрямовані на популяризацію козацької культури та історії. Козацький майдан. Козацький майдан – це відкритий простір, де в минулому козаки збиралися для вирішення важливих питань, проведення нарад, урочистих заходів та військових тренувань. Саме тут відбувалися збори козацьких старшин, обрання гетьманів та вирішення справ козацької держави. Сьогодні Козацький майдан на Хортиці є важливим об'єктом туризму та культурної спадщини. Тут можна відвідати різноманітні заходи, присвячені козацькій тематиці. Дендропарк Хортиця. Дендропарк Хортиця – це ботанічний сад, розташований на острові Хортиця в місті Запоріжжя. Він був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Віктором Фоменком і є домом понад двох тисяч видів дерев і чагарників з усього світу. У дендропарку Хортиці можна зустріти різноманітні види дерев та кущів, багато з яких були привезені з різних куточків світу. Парк служить не лише місцем відпочинку, а й важливим об'єктом наукових досліджень та освітніх заходів.